Конфлікт вартістю в мільйони. У селі Дмитрівка на Дніпропетровщині не можуть вирішити питання створення об'єднаної територіальної громади. Суперечки йдуть настільки довго, що створити власне ОТГ вже немає часу. Тому прихильники об'єднання пропонують приєднатися до Миколаївської громади та мають певні аргументи.
Вони отримують інфраструктурну субвенцію, вони мають по наповненню своїх бюджетів, всі податки йдуть в місцеву раду, акумулюються. Крім того, вони з фонду регіонального розвитку мають можливість отримати додаткові дотації на розвиток.
Жінка додає, скептиків децентралізації багато, але на сьогодні це найбільш успішна реформа, визнана всім світом. Другий бік конфлікту пояснює свою позицію. Вони кажуть, місцева селищна рада самостійна і не потребує ніяких громад.
У Миколаївці як не було, так ніколи не буде там медицини. І в районі у нас. Давайте говорити правду. Якщо йти, то треба йти в Богуслав, Павлоградський район. Було б саме лучше, якби ми самі жили. Не треба нашому селу 240 років, а ми повинні під кого-то лягати.
Найбільше потерпають від затяжної невизначеності місцеві мешканці. Селяни вважають, що грошей в селі стало б більше, особливо дивлячись на сусідів – Миколаївську ОТГ, бюджет якої виріс не на 1 мільйон гривень.
Вы же слышали, что руководство сказало? Сидите и молчите.
Но дело в тому,
У нас кругом не хватает денег, и мы будем сами, но объединяться нет. А если бы мы объединились с Николаевкой, шли бы субвенции. Мы полтора года уже потеряли субвенции. Кто нам вернет эти субвенции?
Прихильники створення громади серед своїх аргументів кажуть і про покращення ситуації з дорогами в районі. Наші журналісти особисто натрапили на аварію, спричинену якістю дорожнього покриву. Місцевий водій поділився думкою про стан доріг Петропавлівського району.
Петропавлівський район кращий по дорогам.
Та, де краще? Ну, де краще?
Ну, я шуткую.
<laughs> Ну, шутка, да, хороша. Найкращий, да. Ну,
А самий роздовбаний участок де в Петропавлівському районі?
получается, Дмитро.
Питання ОТГ так і залишилось невирішеним. Визначитись треба до кінця року. Чим довше тягнуться суперечки, тим менше часу на вирішення проблеми. А страждають від цього, перш за все, звичайні селяни. Марія Хребтієвська, Олександр Наумов, Ігор Мартиненко, Open News, телеканал «Відкритий».